Друзі, усім привіт! Сьогодні знімаю відео на День Незалежності України. Це дуже цього року, знаєте, непроста дата, непросте свято з урахуванням того, що зараз в Україні війна, повномасштабна війна, на нас напала Росія, це країна-терорист. двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася ця війна. У нас це взагалі дуже складна тема, важка для розмов, і я дуже довго наважувалась на це відео. І думаю, що сьогодні як ніколи вчасно про це поговорити, тому що ми тримаємось, ми відвоюємо території, ми нікому не дамо захопити нашу державу. Дякуючи нашим воїнам, зе ес у, кожному українцю, хто тримається духом, <laughs> хто донатить на армію і кожному, хто її захищає, нашу країну. Тому хочу кожного привітати з Днем Незалежності України, побажати нам бути сильною, незламною нацією. В принципі, такою, якою ми і так вже є. Отож, моє відео сьогодні буде про те, як помінявся дизайн та ремонт з урахуванням такої ситуації, яка зараз в Україні. Е, хочу це відео більше зняти навіть для своїх замовників, е, ті, хто планують е, ремонт робити, так, тому що е, ви повинні розуміти, що все помінялося, все змінилося. Зараз зовсім не так, як було півроку назад. Отож, що найбільше змінилось? Перше, це подорожчали усі матеріали у зв'язку з нестабільною економікою в Україні, з нестабільним курсом долара. Кожного разу вони підростають і підростають не раз в півроку, а реально кожного дня різні прайси. Тому <laughs> навіть я, дизайнер, який кожного дня в магазинах з матеріалами, з меблями, я вже навіть не можу прицінити приблизно людину, тому що кожного дня міняються прайси. Те, що було вчора, вже не актуально сьогодні. Наступне – це збільшилися терміни, ну, мінімум у два рази, да, терміни виконання. Тобто, якщо раніше, ну, наприклад, доставка була там місяць часу, ну, наприклад, дверей, так, то зараз це від двох місяців, і від випливає третій мінус, це ризики того, що вам взагалі може не дойти ваш матеріал там, чи меблі, які ви замовляли, у зв'язку з тим, що дуже багато складів бомбять, багато банкрутіють виробників. Сьогодні нормально працюють, а завтра вже з цього складу може не бути. Тому це ризики, ви повинні це розуміти, що у військовий час ремонт дуже важко доступний. Наступне, Е, не завозяться матеріали з-за кордону і менше їхній вибір, так, їх вибір. Що це означає? Якщо до війни ми мали можливість отримувати там італійські, іспанські, там різні матеріали, там плитку, так, то зараз е, просто розпродаються залишки. І якщо ви знайшли той ламінат, там, який ви хочете, він вам ідеально підходить, але думаєте, пошукаю ще, щось почекаю, можливо, щось з'явиться, якась акція. Ні. Ні, не буде такого. Зараз уже реально ніхто навіть знижки не робить на деякі матеріали, тому що вони розуміють, що більше їх не завезуть, ну, не знають, коли їх завезуть, скажімо так. І е, просто ставлять високу вартість, і хто забере, той забере. У мене вже була такі, така ситуація з підлогою на один об'єкт, що, в принципі, нам треба було її брати, тому що ми розуміли, що потім будуть ціни дорожчі на той же матеріал, при тому, що він є в Україні, але все рівно вони його під долар підтягують, тому що люди хочуть заробити, і е, отака от ситуація. Тому е, моя порада: беріть чимнайшвидше, навіть якщо ви плануєте ремонт там через півроку, закуповуйтесь матеріалами зараз, тому що через півроку їх може не бути і їх не завозять. Наступне, е, <laughs> мало виставок. Що мається на увазі? Мало виставок, виставки зменшились у зв'язку з тим, що просто е, важко передати їх, так? Сюди, наприклад, в магазини з виробництва це вже дорого, тому що бензин у нас також не сильно доступний і подорожчав. І, відповідно, люди сильно не дуже хочуть вкладати в якісь великі масштабні виставки. Далі терміни ремонту зросли. Ну, тут мені так здається, все зрозуміло, але багато замовників цього не розуміють, ніби вони живуть <laughs> в іншій державі. Не розуміють, чому так. Якщо ремонт зазвичай роблять чоловіки, і у нас війна, і їх забирають на фронт. І це зрозуміло, що робочих сил немає, і якщо ми говорили до війни, що чотири-три місяці може бути ремонт готовий, то зараз про ці терміни не може йти річ, так? І ну, у мене навіть була вчорашня ситуація, що телефонує замовник, особливо ті, хто з-за кордону, які, ну, сидять, вибачте, реально за кордоном, вони бачать новини, але вони кричать в трубку, чому їхній ремонт не робиться так, як домовлялися. Ну, вибачте, дорогі українці, але ми маємо триматися разом, розуміти всю цю ситуацію і якось іти один одному назустріч. Так? Так. Тому терміни ремонту збільшилися із-за того, що не вистачає робочої сили і майстрів.
Далі. Немає робочої сили, я написала. Так? Ну, це якби другий пункт, який вийшов із із-за того, що чоловіків забирають на фронт, вони захищають нашу неньку Україну, і ми за це їм вдячні. І саме тому люди, які раніше робили ремонт, вони зараз захищають Україну і немає кому робити ремонт. Тому е, ті, хто залишилися, вони не справляються з тими об'ємами. Тому терміни збільшились. Е, так, далі чек на ремонт від замовників зменшився. Е, ну, навіть не зменшився. От дивіться, якщо замовник там розраховує, напевно, вартість ремонту, як, яка була до, е, наприклад, війни, так? І це був, наприклад, ремонт е, більш високого класу, то зараз за ці гроші ви можете зробити економ-ремонт, тому що все зросло на сорок відсотків мінімум. Тобто, якщо ви хочете зробити раніше, ну, люкс-ремонт, так, він зараз буде середній клас такий. Тому ви теж повинні розуміти, що зараз, якщо ви платите ніби великі кошти, ви не отримаєте, я не говорю тільки за ремонт, а й за матеріали, ви не отримаєте тієї якості, яка була півроку назад. У зв'язку з тим, що ціни збільшилися, матеріал і е, якість його не змінилася. Ну що ж, ну що ж, в принципі, це все, що я хотіла сказати. Розповіла, як впливає війна і військовий час на ремонтні роботи і на дизайн. Думаю про те, щоб, можливо, створити якісь такі дизайн-проекти не розгорнуті, щоб кожен українець міг його собі дозволити, а щось більш таке, якби стислі, да, дизайн-проект. Що я маю на увазі? Тобто це будуть якісь схеми інтер'єрів, просто картинки в об'ємах, не візуалізації, і чисто якісь креслення, які самі необхідні, так? Тобто набір креслень мінімальний буде, але якщо у вас буде хороший прораб, ви зможете це все реалізувати. Якщо вам це цікаво, пишіть нам в інстаграм або сюди в коментарях і з вами зв'яжуться. Ну що ж, всім дякую за перегляд, дякую за лайки і за ваші коментарі. До зустрічі!